Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Мені дуже приємно. І сьогодні в відео я буду готувати баклажанову ікру. Для цього мені знадобиться три баклажани, у мене ось такі вони за розміром, і п'ять болгарських перців. Баклажани я вже завчасно помила разом із перцями, вони вже висушилися, і обрізаю хвостики. Місце, де були хвостики, ось так обрізаю. Ось, і зразу ставлю на сковорідку. І беру болгарський перець, у мене перець домашній, трішки такої форми завивистої. Я його також помила вже. І перець я не оббираю, не розчищаю від насіння, а так і ставлю на сковорідку. У мене вже на сковорідці всі овочі стоять. І я зараз ставлю сковорідку на вогонь. Але я не лию олії, а так на маленькому вогні буду постійно перевертати з однієї сторони на іншу овочі. Я вже поставила на газ, газ зробила мінімальний, ось і все. І закриваю кришкою, і так я їх буду перевертати протягом двадцяти хвилин. Час від часу буду відкривати кришку, дивитися, перевертати і знову ж буду закривати. У мене вже пройшло десять хвилин. Я знімаю кришку і перевертаю. Вони вже, бачите, змінюють колір. У мене вже пройшло двадцять п'ять хвилин і мої овочі мають такий вигляд. Вони хорошо вже пропарились і ось такі м'ягенькі. І все. Я їх залишаю, щоб вони вистигали. І тим часом я буду переходити до наступних інгредієнтів. Я вже розклала по тарілочках окремо баклажани і окремо перець болгарський. І поки вони вистигають, я тим часом буду нарізати цибулю. Розрізаю і ріжу на міленькі кубики.
Я цибульку вже нарізала міленько і висипаю в мисочку. Так, далі я беру помідорку, обрізаю хвостики, розрізаю і мілчу. Чим мілкіше, тим краще. На мою порцію мені буде потрібно п'ять середніх помідорок. Все помілчила і висипаю. Все, і так решту помідорок роблю. Я зараз зроблю всі помідорки і тоді повернуся до вас. Я вже порізала всі помідорки, і ось в мене ось така суміш вийшла. Так, далі я переходжу до баклажанів. Беру баклажан і обережно знімаю шкірку. І зараз я їх ріжу на міленькі такі шматочки. І дрібню так само, як помідорки. Так, і ось така в мене виходить суміш перебита. І викидаю її до всіх перебитих овочів. І переходжу до наступної. Ну і так само. Зараз я швиденько знімлю шкірочку, поріжу і повернуся до вас. Я вже баклажани перечистила і передрібнила. І ось такі у мене вони вийшли. І зараз я переходжу до перця болгарського. Я його розрізаю, чищу від шкірочки і від насіння. І знову ж так само нарізаю міленько. Все, і до основної суміші. Так само роблю наступні. Я вже порізала і подрібнила перець болгарський, і ось такий в мене вигляд має ікра. Я її перемішую.
Далі я беру один зубчик часника і видавлюю на часникодавку. Перемішую. Далі я перчу за смаком і сиплю пів чайної ложки солі. І перемішую. І лию чуть більше, ніж половина столової ложки олії. Ну і ось, власне, все. Моя баклажанова ікра вже готова. Хотіла вам ще сказати, що якщо ви не любите, щоб була цибуля, то її можна переблити на блендері. І я взяла цілу цибулину, ось ви можете взяти половинку цибулини. Якщо маленька, то одну, якщо велика, то половинку цибульки. Таку ікру можна їсти просто ложкою, або можна мастити на хліб, на грінки робити, або просто вже як закусочний варіант. І якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк та підписуйтесь, мені буде дуже приємно. На цьому моє відео підходить до кінця. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам відео. Також діліться в коментарях, як ви робите ікру з баклажанів. Мені буде цікаво почитати ваш варіант. З вами була Катя. Всім гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.